Всім привіт! Нещодавно я почала ходити на флай-йогу, нове направлення для мене. Взагалі я на йогу навіть не ходила, і мені було цікаво. Мені подруга розповіла, що це дуже класний вид спорту, там і поєднуються і силові, і баланс, і все це цікаво виглядає, гарно виглядає, так жіночно виглядає. А перше, що нам дав тренер, там був тренер, чоловік на заміні, потрібно було на цьому гамаку лягти і витягнути і руки, і ноги. Тобто горизонтально просто тіло покласти на оцей один гамак. Перша моя реакція, яка була, це а раптом я впаду. І це про недовіру. Тобто я впаду, і потім я себе зловила на цій думці і подивилася навкруги, люди не падають, і я не впаду. Тобто через довіру, через аналіз і довіру, і те, що я побачила, що можна по-іншому, що можна це зробити, я, відповідно, встала в цю позу, тобто лягла в цю позу, можна сказати. І мені сподобалося. Знаєте, це така довіра тілу і гамаку, як тим опорам, які дають безпеку через те, що я їм довіряю. Там були і інші пози, і я дивилася, а як інші дівчата, які там були, реагують на це. І там я перша прийшла, і я ніколи на цьому не була, і там ще дві дівчини. Я на них дивилася і аналізувала їхню поведінку. Мені було цікаво, а як вони на це все реагують. І якщо я в моменті зловила себе на недовірі і довірилася, то дівчина одна, за якою я також стежила, вона також, коли зробила ці вправи, вона не могла їх довго зробити. Вона не наважилась через те, що розум переважав оцю сигналізація про безпеку, вона переважала раціональний глузд, який говорить, що всі, альо, всі можуть, значить і я можу. І я подумала, як ця довіра, вона співпадає, синхронізується з різними життєвими ситуаціями, в яких ми не йдемо через страх, через нашу оцю систему страху, систему небезпеки, яка просто є еволюційно закладеним механізмом, не йдемо через неї, тому що ми думаємо, що ми не встоїмо, щось відбудеться. Проте в цей момент, коли ми вибираємо цю стратегію, ми не обираємо іншу стратегію, там, де ми довіряємо.
Ми довіряємо тому, що може статися. Звісно, тут є якийсь баланс і якісь межі. Проте, якщо включити раціонально, проаналізувати, то можна зрозуміти, що окей, я можу лягти на гамак і не впасти. Чому? Тому що всі інші так роблять, і в них все виходить, а отже в мене все вийде. І оця довіра до різних подій у житті, вона набагато ефективніша як стратегія, ніж тоді, коли ми боїмося, коли ми намагаємося просто приховати свої таланти, свою експертизу, свої амбіції за рахунок того, що ми обираємо першу стратегію, в якій ми по факті стагнуємо. Тобто ми обираємо безпечний шлях, адже думаємо, що це безпека, проте це не так. Ми думаємо, що це безпека тільки через те, що ми не аналізуємо. Нам здається, що ми проаналізували, проте це оцей рептильний мозок, який говорить: полежи, нічого не пороби, тут безпечно, от не розвивайся, тому що там може бути щось нове, щось страшне, а просто сиди. В кінці життя найстрашніше, що може статися, це я побачу перед собою людину, якою я міг би стати. І саме оце в кінці життя може відіграти ключову роль у незадоволеності. Навіть до того моменту та людина, яка обирає першу стратегію, вона йде через незадоволення собою, незадоволення тими речами, які відбуваються навколо. Чому? Тому що спочатку я незадоволений собою, що я не рухаюсь. Потім, коли я з цим говорю цьому окей, я намагаюся якось компенсувати цю бездіяльність. Я навколо знаходжу ті речі, тих людей, які будуть моєю грушею, об яку я буду битись і говорити, що це вони все винні, це світ, це ситуація, це події і тому подібне. Але в кінці життя все одно кожен повертається до того питання, а як я прожив це життя. І в когось тут може бути настільки негативна оцінка, що ця жалість, вона не перекриє будь-яке щастя, яке там було. І, відповідно, якщо дивитися в цьому контексті і акцентувати, і фокусуватись на цьому увагу, а тут, звісно ж таки, одразу обирається друга стратегія. Але у цій другій стратегії страшно. І оцей страх, він через те, що він превалює, багато хто не отримує цю стратегію, не обирає цю стратегію. Він не йде через довіру. А що таке довіра? А довіра – це я зацікавлений у тому, що буде. Мені цікаво, що буде далі. І я довіряю тому, що буде. Я не говорю, що буде точно щось хороше чи щось погане. Я довіряю тому досвіду, який може статися, і те, до чого він приведе. Сьогодні про це.